Я, чесно кажучи, українці, я не чув оригінала. Це хто у нас?
Танок на Майдані Конго.
Танок на Майдані Конго. По-перше, хлопці, пісня класна, але я не чув в їхньому виконанні. Щоб не вийшло так, що в тебе ще трошки краще. <laughs> Розумієш? Ну, у них просто музика там вже бряцає, розумієш?
Ну, да.
А ти акапела збацала. Я б порівняв би, от їх хлопці, до речі, от вам челендж. Значить, акапело на камеру і викласти в групу «Борщ для ЗСУ».
І при цьому пасувати, не просто.
І, звичайно, не просто з мікрофону, а пасувати, не відвлікатись, правильно нагрузити ложечку, не більше, не менше, розумієте? І ми подивимось, як ви.
Правильно закрити.
От. І чи краще вони заспівають? Щось в мене беруть трохи сумніви, що буде краще. От би як я знав слова, ми б дуетом збацали б, да?
Я просто співати люблю.
Ну ладно.